Працівники Гуляйпільського лісництва філії «Запорізьке лісове господарство» Східного лісового офісу продовжують працювати та доглядати за лісами, перебуваючи у безпосередній близькості до зони бойових дій. Питома площа лісництва розташована в зоні активних бойових дій. Туди доступ лісівникам наразі закритий. Проте на тих територіях, де це можливо, гуляйпільці продовжують господарську діяльність. Так, навесні вони проводили догляд за саджанцями, що висаджували минулими роками. Як вести лісове господарство в десяти кілометрах від бойових дій, нам розповість наш гість, лісничий Гуляйпільського лісництва філії «Запорізьке лісове господарство» державного підприємства «Ліси України» Віталій Родін. Вітаю вас, пане Віталію.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яка у вас загальна територія лісництва і до якої площі ви сьогодні маєте доступ?
Е, Загальна площа Гуляйпільського лісництва дві тисячі чотириста шістдесят один гектар. Ми маємо доступ десь до четвертої частини, тільки до четвертої частини. Остальні всі площі в зоні активних бойових дій знаходяться.
І, і окупована територія також там закрита.
В, окупована територія у нас у двох сільських радах, це Новозлатопільська і Приютненська, це десь біля триста п'ятдесят гектарів, це окупована територія.
Ви вже рік в безпосередній близькості до воєнних дій. Як вам працюється в таких умовах і чому ви не виїхали, а вирішили займатися лісами Запоріжжя?
Як, як працюється? Працюється з ентузіазмом. Виїжджать, ну куди їхати? Це наша земля, це земля моїх дітей чи дідів, земля моїх батьків. Це, це територія, де я живу вже п'ятдесят шість років. Е, ну, ну куди їхати? Надо працювати на своєму місці і, ну, і працювати добре. Це, це саме основне.
Ми знаємо, що цієї весни вам не вдалося, на жаль, долучитися до висадки разом з іншими філіями та лісництвом Східного лісового офісу, але ви плануєте щось на осінь? Які роботи вже проведені?
Е, е, так, на, на осінь ми плануємо посадку лісових культур на площі, на площі двох гектарів. Уже проведене дискування цих площ і трошки пізніше буде проведене до заглиблення е, В, ну, до заглиблення цих площ ер еном шістдесят. Будемо висаджувати, основна порода, головна порода буде це дуб звичайний.
Ми вже знаємо...
Це, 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 це не дуже багато, ну, ну в таких умовах.
А. Ну, це вже щось, і це дуже добре. Ми також знаємо, що влітку ви в основному, ну всі лісівники в основному опікуються попередженням лісових пожеж.
Це, да, да, так.
У вашому лісництві пожежа ж не тільки через необачних паліїв може статися, а й через ворожу ракету. Як ви патрулюєте та гасите такі пожежі і чи були випадки вже цьогоріч?
Цьогоріч іще таких випадків не було. Площаді обходів своїх ми патрулюємо кожен, кожен день. І, ну, я хочу сказати, що, що завжди, що, що завжди е, ну, основним фактором пожеж це був людський фактор. Зараз людей менше і пожеж менше. Так, також ми вже е, провели догляд мінсмуг е, на двадцяти кілометрах і будемо продовжувати цю роботу далі.
Ми дуже дякуємо вам, що ви знайшли змогу доєднатися до нашого телемарафону і бажаємо успіху у вашій дуже важливій, але такій нелегкій праці.
І я можу, я можу хвилинку ще, да? Я хочу, я хочу сказати велике спасибо своєму колективові, своєму помічнику, своїм майстрам, які у ці важких умовах працюють і, і, ну, і добиваються своїх успіхів таких.
Звичайно. Ми також доєднуємося до вашої подяки. Ми також дякуємо цим людям за те, що вони не покинули свій труд, за те, що вони продовжують працювати заради всієї нашої держави. Дуже вам дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава! І я нагадаю, що у нас в ефірі був лісничий Гуляйпільського лісництва філії Запорізьке лісове господарство державного підприємства «Ліси України» Віталій Родін.